Більш ніж 1500 біженців з окупованих територій на сьогодні проживає у Івано-Франківську. Про особливості реєстрації вимушених переселенців та передбачені державою виплати на оперативній нараді у міського голови повідомила директор Департаменту соціальної політики Леся Заклинська. Переконує, усі незручності з оформленням документів зведені до мінімуму.
Станом на 23 лютого є зареєстровано 1571 особа. З них працездатних осіб 736, дітей 434, 74 інваліди і 327 пенсіонерів. Прийом заяв на реєстрацію і на всі види соціальних допомог здійснюється без попереднього запису, і довідка про реєстрацію, про взяття на облік видається в той самий день, в день подачі заяви.
Офіційна реєстрація потрібна і для отримання грошової допомоги. Для дітей та пенсіонерів виплати будуть регулярними. Щодо працездатної частини переселенців є нюанси.
Для непрацездатних осіб, це і пенсіонери, інваліди та діти, 884 гривні на місяць. Для працездатних осіб 442 гривні на місяць і загальна сума допомоги на сім'ю не може перевищувати 2400 гривень. Працездатні особи можуть звертатися і можуть отримувати цю допомогу в розмірі 442 гривні 2 місяці без працевлаштування. Якщо людина не працевлаштовується без поважних причин, якщо вона не стоїть на біржі на обліку в центрі зайнятості, тоді сума виплати зменшується кожних 2 місяці на 50%.
З тим, що воєнні дії на сході країни є причиною багатьох соціальних проблем, погодився і міський голова Віктор Анушкевичус. Проте акцентував увагу на іншому.
В зоні АТО вже більше півтисячі франківців. Або приймали участь, або приймають участь. Доручення і директорам, педагогічним колективам спільно з департаментом соціальної політики під постійний супровід і опіку всі сім'ї, члени яких воюють в АТО.
Окрім того, Віктор Анушкевичус наголосив на тому, що такі сім'ї потребують особливої уваги та застеріг від створення будь-яких бюрократичних бар'єрів у процесі допомоги родичам бійців АТО.